Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, як бачите, у нас буде невеличка розпаковочка і, сказав би, як завжди, недоогляд, але швидше всього тільки розпаковка. Чому? Зараз ви побачите. Я думаю, видно по написам. Да, посилочка приїхала з сайту Aliexpress. Зараз ми її відкриємо і подивимося, що там. Друзі, а знаходяться тут лампочки до фар автомобіля. Попросив мене мій товариш замовити в нього рав чотири Toyota. Рік я вам не скажу, тому що не особливо я все це, скажімо так, вникав. В самих цих лампочках я взагалі повний, повний ноль, дерево я не розумію, не знаю, що і як. Не знаю, мабуть, не буду і відкривати. Воно все запаковане. Зараз тільки глянемо, щоб там було те, що треба. Якби так наведемо фокус. О, є. Бачимо, да? Продукт name Car Light, тобто автомобільне світло, модель два ікс Y, вольтаж дванадцять двадцять чотири. І більш нічого я не бачу, щоб зрозуміти, вона чи не вона. Що ми подивимося на бік, да, цієї упаковочки. Також тут є якісь піктограмки, які мені абсолютно нічого не говорять. На протилежному боці також є якісь специфікації, температура в кельвінах, чи в... також якісь цифри. Ну, друзі, ще раз говорю, на жаль, я в цьому повен, повний нуль.
А, ось я бачу те, що він просив у мене.
It was a fake.
Та ти подивися, фокусуйся, зараза.
I wanna be
Ось, дивіться. D чотири S. Так, як він мені говорив, має бути маркування. Сподіваюсь, що воно так і є. Більш ніде я нічого не бачу. Коробка не пошкоджена абсолютно, вона запаяна. Тому я її відкривати, мабуть, і не буду взагалі. Віддам людині, а потім, коли він поставить ці лампочки, я вже відповідно відпишусь, додам точніше у відео, скажу, підійшли, не підійшли, працюють, не працюють. Посилання на інтернет-магазин, на Aliexpress я маю на увазі, на продавця, я залишу, як завжди. Ну, ось якось так, дуже коротко, вибачайте. Друзі, ну, раз вже увімкнувся, то покажу вам сторіночку цього продавця. Ось те, що я вам казав, Dual Vision Car Light Store, тобто магазин оцих все, ну, найрізноманітніших, десь тікає фокус і все, ламп для автомобільної, для автомобілів. Ось так. І безпосередньо ті, ті лампочки, які я йому замовляв, ось вони. Їх іде дві штуки в комплекті. Температура шість тисяч кельвінів і, відповідно, ось маркування, яке, яке просив мене товариш замовити, D чотири S. Ось такі, ось такі лампи. Я ще раз повторюсь, я не шарю, він сказав, що в нас вони коштують в рази дорожче. А так чи не так, хто знає. Отже, я передам людині цю коробочку, він їх встановить, і потім я вже допишу, наскільки він ними задоволений. Дякую всім, хто подивився. Тримайтесь, друзі, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!
I don't know you from me. Maybe.